Привітик! Я Соня, мені 18, я з Полтави, і півроку тому у мене була серйозна травма, через яку я покинула спорт і поринула з головою у фотографію. З камерою я дружу вже 2 роки, але професійно займаюся цим лише десь 6 місяців. Місяць тому я покинула університет і тепер повністю занурилась в роботу. Для мене фото – це не лише про картинку. Це про твій стан, енергетику, емоції, спогади, естетику, відчуття і щирість. Тут ви зможете спостерігати за створенням крутезних світлин, і ви будете з нами на зв'язку від самої ідеї і до реалізації. І іноді ви будете спостерігати просто за моїм життям без камери в руках. Тому я рада вітати вас на своєму каналі. Маю багато чого вам розповісти, а ви поки можете позаліпати в мій Instagram. Посилання буде там внизу. Тому підписуйтесь і чекайте новий контент. А я побігла творити красу.